День працівники міліції знайшли тіло дівчинки неживої, з численними травмами, несумісними з життям. Зразу ж на місце події виїхали і працівники прокуратури на чолі зі мною, і працівники управління внутрішніх справ області на чолі з Віктором Володимировичем. Внаслідок чого на місці працювала практично до сьогоднішнього дня слідчо-оперативна група, постійно, не виїжджаючи, провели всі необхідні слідчі дії, призначили приблизно більше 40 експертиз і для того, щоб встановити істину. Вчора ввечері був доставлений в Косівський райвідділ міліції громадянин, житель Косівського району, якого на даний час підозрюють в скоєнні кримінального правопорушення, тобто в умисному вбивстві дівчинки. Це є Захарук Мар'яна. На вчорашній вечір в присутності адвоката слідчим і процесуальним керівником цей громадянин допитаний, він дав ґрунтовні покази. Сьогодні в селі Рожнів була відтворена обстановка місця події і обставини місця події, де він уточнив свої покази в присутності понятих, в присутності свого адвоката. І, будучи на виду всієї громади села Рожнів, оскільки нам чималих зусиль потребувалось для того, щоб ми убезпечили його життя і здоров'я, оскільки громада села була дуже-дуже агресивно настроєна. Працівники управління внутрішніх справ області забезпечили цей порядок і забезпечили те, щоб не було лінчування, щоб не було самосуду. По справі зібрані необхідні докази для того, щоб оголосити підозру цьому громадянину. На даний час він арештований, тобто взятий під варту, судом на 2 місяці. На протязі цього часу правоохоронці області будуть уточняти, збирати інші матеріали, отримують всі необхідні експертизи, які для цього потрібні, оскільки вони вже призначені, для того, щоб в найкоротший термін скерувати справу до суду. Санкція статті 115 частини 2 Кримінального кодексу України, за якою порушене кримінальне провадження, передбачає позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Відповідно до вказівки Генерального прокурора України, я очолюю процесуальне керівництво в цьому провадженні. Тобто, швидше всього, що я буду виступати в суді. Тільки після оголошення судом свого вердикту, свого рішення, вироку, я зможу назвати прізвище цього громадянина. Скажу одразу, щоб ви мені не ставили запитання того чи інших. Він 87 року народження, 1987 року народження, він раніше судимий за статтею 187 Кримінального кодексу України. У 2012 році був умовно достроково звільнений і проживав в селі Рожнів Косівського району.
За що був засуджений?
Розбій.
Був засуджений за вчинення розбійного нападу. Розбійні напади вчиняв на жінок. При цьому використовував ніж і наносив цим ножем тілесне ушкодження жінкам. Тобто, по попередній його історії він вже був схильний до насильства. Ось, і так стало, що він вчинив такий важкий злочин.
Ви знаєте, на той час, як він себе вів, так і міри до нього приймалися, яка це було у 2012 році.
Значить, засуджений він був до реального позбавлення волі у 2008 році. Він відбув в місцях позбавлення волі 4 роки, після чого був звільнений.
За цей період з 12 по тепер були якісь ще?
Значить, до відповідальності він не притягувався.
Після цього.
Після звільнення до відповідальності він не притягувався. Ну, ніде він так помічений не був.
На даний час ми проводимо перевірки і опитування всіх мешканців навколишніх щодо його образу життя за цей період. Повірте мені, що правоохоронцями області проведена колосальна робота для того, щоб це зробити і це досягнути цього результату, оскільки на протязі останніх днів дуже багато було звернень щодо того, чи діє маньяк, чи не треба дітей вивозити з території району і тому подібне. Тому на місці події сьогодні, після відтворення обстановки і обставин місця події, мною будинку культури села Рожнів на прохання і вимогу мешканців села проведена зустріч з повним залом жителів, напевно, жителів цього села, де я повідомив це все, що я повідомляю вам, і я постарався заспокоїти людей, що жодної загрози для інших немає. Особа, яка підозрюється в скоєнні злочину, взята під варту.
Будь ласка, його затримали в самому селі, де він проживав, чи його затримали десь в іншому місці? Просто виникає,
Правоохоронці все зробили для того, щоб встановити особу його по численних показах жителів села і затримали його по місці проживання.
що сталося, що людина, знаючи, що вона вчинила, знаючи, що працює міліція круглодобово там, яка перебуває.
Він все зробив для того, щоб скрити цей злочин, і все зробив для того, щоб правоохоронці ніколи в житті не дізналися про це. Всі інші подробиці нами будуть повідомлені вам після завершення розслідування. Тобто, хто що мив, хто що прав, хто що прикривав і все інше, ми все це повідомимо.
А мотив злочину – це сексуальний збочення.
Ви знаєте, про сексуальний злочин ми не можемо зараз твердити, тому що нема ще всіх експертиз. Тобто немає експертиз, які можуть сказати, чи були намагання до сексуального насильства. В той же час здогадки ми, звичайно, такі маємо. Цей факт так само буде перевірятися. Тобто ми ще кінцеву кваліфікацію не дали. Якщо ви звернули увагу, то я сказав, частина друга. Це є по декількох пунктах вбивство малолітньої дитини і вбивство своєю жорстокістю. Чи було ще на сексуальному ґрунті це пов'язано, ми ще не знаємо.
Значить, на сьогоднішній день проводяться інші дослідження, гістологічні і так далі. У нас є встановлена причина смерті, відповідно до висновку судово-медичних експертів, відповідно оголошена підозра по тому, що у нас є на даний час. З приводу цих всіх моментів щодо зґвалтування і всього решта, після завершення всіх судово-медичних досліджень, імунологічних і так далі, нам буде це відомо, відповідно, вже будемо приймати рішення щодо кваліфікації після отримання висновків експертиз. Для цього потрібен час, тому що певні об'єкти вони досліджуються в певних умовах і є відповідна процедура їх дослідження.
Крім того, експертизи проводяться не тільки в Франківську. Тобто ми роздали експертні установи України для того, щоб чим пошвидше. Ми не зацікавлені затягувати час і не зацікавлені в тому, щоб населення області мало якісь підозри чи побоювання. Тому ми хочемо це зробити в найкоротший час, щоб все було законно. Крім того, я зразу скажу, запитували мене в селі, чи це саме він, у нас немає жодних сумнівів. Запитували, чи як ми вийшли на цю особу, скажу так, на підставі зібраних доказів, на підставі допитів.